Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про перший домашній матч у складі Марселя для Руслана Малиновського, лондонське дербі у чемпіонаті Англії, Арсенал Олександра Зінченка проти Тоттенхема, ну і матч життя для Евертона Віталія Миколенка проти іншого аутсайдера чемпіонату Англії. Тому обов'язково, друзі, дивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на YouTube канал Football Hub і переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, користуйтесь нашими пропозиціями від партнерів Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Руслан Малиновський може провести свій другий матч лише за тиждень. У складі Марселя Олімпік в наступному турі Ліги 1 зіграє проти Лор'яна. Руслан Малиновський – гравець Марселя. Сага із переїздом до Франції тривала ще з літа. Та якщо перед стартом сезону трансфер здійснити не вдалося, то на початку зимового вікна українець залишив Аталанту і став гравцем одного із найтитулованіших клубів Франції. Малиновський прийшов в команду, яка грає в атакувальній манері. Марсель – друга команда Ліги 1 за голами. Також підопічні Ігоря Тудора в п'ятірці за кількістю ударів, кількістю створених моментів та вривань до штрафного майданчика суперників. Однак на позиції Руслана чимало гравців. Конкурент номер один і футболіст, якого витіснити зі старту буде неймовірно складно – Матео Гендузі. Найкращий півзахисник Ліги 1 минулого сезону саме в Марселі розкрився на позиції атакувального півзахисника і є залізним гравцем основи у Тудора. Але допомогти Малиновському може Астон Вілла. Унай Емері, який добре знає Гендузі ще із часів Арсенала, прагне повернути півзахисника до Англії. Не забуваємо також про Пає, Ундера і Аріта. Дімітрі Пає – легендарний для Марселя футболіст, але через свій важкий характер і надмірну конфліктність у Тудора грає небагато. Інша справа Ундер і Аріт. З цими двома Малиновському і доведеться найбільше змагатися за місце у старті. Щоправда, Амін Аріт відновлюється від травми хрестоподібних зв'язок і може бути відсутнім ще декілька місяців. Тому вся увага наразі до Дженгіза Ундера. Турок теж, як і Малиновський, знайомий Тудору по серії А. Тож буде цікаво спостерігати, як розгортатиметься ця конкуренція. Проти Труа в стартовому складі на позиції атакувальних півзахисників вийшли Гендузі та Ундер. Малиновський з'явився на 67-й хвилині замість латераля Іси Каборе. Однак українець грав на звичній для себе позиції під форвардом, а на фланг перейшов Ундер. Окрім швидкого попередження у своєму дебютному матчі, Малиновський особливо нічим не відзначився. Але варто розуміти, що українець вийшов на заключні майже 20 хвилин за рахунку 2-0 на користь Марселя, і Олімпік вже абсолютно спокійно догравав цей матч. Та й сам Малиновський провів лише одне повне тренування у складі нової команди. Тож про це в схожій манері говорив і тренер Марселя.
Дебют Руслана Малиновського. Він провів лише одне тренування. Для нього було корисно зіграти сьогодні. Тепер йому потрібно тренуватися. Ми маємо попрацювати над певними компонентами. Ми дуже щасливі, що він став частиною нашої команди.
Своїми враженнями від дебюту в складі Олімпіка поділився після гри також і Руслан Малиновський.
Я почувався добре, це було для мене важливо. Щасливий зіграти свої перші хвилини та здобути першу перемогу з Марселем. Це лише початок, мені потрібно ще працювати. Я трохи розчарований своєю першою жовтою карткою, тому що там не було фолу. У Марселя неймовірні вболівальники. Ми ніби грали вдома. Дякую за підтримку і сподіваюся, що вдома буде ще гарячіша підтримка.
Далі Марсель на велодромі зіграє проти Лор'яна, і суперник у команди українця дуже непростий. В останньому турі Лор'ян видав неймовірну перестрілку із Монако, зігравши 2-2. Реджис Лебрі створив команду сенсацію. Минулого сезону Лор'ян ледь уникнув вильоту і фінішував 16-тим. Зараз команда йде в зоні Єврокубків, а на старті чемпіонату Лор'ян перебував на другому місці. Головні зірки цієї команди – Терем Мофі, який забив 11 м'ячів і є одним з найкращих бомбардирів чемпіонату, і Данго Утара, на рахунку якого 6 голів і 6 асистів. За обома пильно стежать скаути клубів АПЛ. Марсель перебуває у відмінній формі. Олімпік – єдина команда, яка виграла останні 5 турів. Також за цей період Марсель найбільше забивав – 14 м'ячів. Навіть суператака ПСЖ була менш ефективною. Олімпік виграв останні 3 домашні матчі проти Лор'яна. Цю серію потрібно продовжувати, аби наздогнати Ланс і ПСЖ. Головний матч цього етапу сезону для Евертона Віталія Миколенка. Команда українця зіграє проти ще одного аутсайдера Саутгемптона. І цей матч Евертон не має права не виграти. Евертон без права на помилку. До останнього туру першого кола ліверпульці підійшли на 18-му місці. У Евертона лише 3 перемоги в чемпіонаті. Минулого сезону після 18 турів сині мали 5 перемог і на 5 очок більше, ніж зараз. Але тоді Рафу Бенітеса звільнили. Зараз ситуація гірша, однак Френк Лампард залишається головним тренером. Більше того, тренер отримує публічну підтримку від гравців та керівництва. Евертон виглядає безхарактерним, команді не вистачає гостроти та ідей в атаці, і водночас присутній повний хаос в захисті. Кубковий матч проти МЮ лише виразніше проявив всі проблеми у грі, про що після матчу сказав і Лампард.
Причиною поразки стали індивідуальні помилки та колективні проблеми із захистом. Ми всі розчаровані, ми хочемо перемагати. Коли ми пропустили 3 голи за 6 хвилин, гра завершилась. Ми припустилися помилки, через яку суперник забив. Нам не вистачило точності та швидкості при грі з м'ячем. Коли Брайтон забив 3 голи, це вбило гру.
Визнавати проблему – це добре, але як її не визнати, коли команда все перше коло фактично на дні таблиці? Лампард розуміє, в чому біда, та чи здатен він змінити ситуацію, знайти варіант, як переломити хід подій. Складається враження, що вже ні. Матч проти останньої команди АПЛ Саутгемптона має стати останньою перевіркою для Лампарда. Якщо Евертон зможе перемогти, то тренер покаже, що має сили боротися за виживання. А якщо ні, важко уявити, що далі чекає на Лампса у тренерській кар'єрі після двох провалів в АПЛ.
У нас із керівництвом були приватні розмови. Я ніколи не шукав і не буду шукати виправдань. Я не дурень і розумію, що потрібно досягати результатів. Ми хочемо залишитися в цій лізі. Евертон тільки опустився у зону вильоту. Така наша реальність. Але якщо ми виграємо наступний матч, то, ймовірно, підіймемось у таблиці.
Віталій Миколенко зіграв у всіх 18 турах у стартовому складі. Таке ж досягнення мають Тарковський та Івобі. Миколенко – другий гравець Евертона за кількістю повернень м'яча та перехоплень. Але українець все ще недостатньо ініціативний в атаці. Ключові передачі, обведення – не найсильніші сторони Віталія. Терпець у фанів вривається. Минулого сезону команда програла 21 із 38 матчів чемпіонату. Це найгірший результат із 94-го року. Влітку клуб продав найкращого гравця і не підсилив склад. Дійшло до смішного. Деле Аллі, який цей сезон проводить в оренді у складі Бешикташа, відмовляється повертатися до своєї команди. Справа в тому, що англієць не грає у Туреччині, і Бешикташ запропонував перервати достроково орендну угоду, аби гравець повернувся до Англії. Але футболіст відмовляється, він краще ще півроку посидить в запасі у Бешикташі, ніж гратиме в такому Евертоні. Далі іриски зіграють проти такого ж страждального клубу, як вони самі. Саутгемптон програв останні 6 турів і закріпився на останньому місці. Сотон відстають від Евертона на 3 очки. Та на відміну від ірисок, Саутгемптон активно працює на трансферному ринку. Клуб вже підписав вінгера Динамо Загреб та збірної Хорватії Міслава Оршича, а також 20-річного півзахисника Расинга Алькараса. Евертон повинен нарешті переривати свою безвиграшну серію у чемпіонаті. Та й коли ще це можна зробити, як не в домашній грі проти Саутгемптона. Тим паче, що Сотон на Гудісон Парк не вигравали із 97-го року. Дербі північного Лондона. Тоттенхем спробує зупинити Арсенал на шляху до такого омріяного чемпіонства. На Олександра Зінченка і його Арсенал чекає один із двох найголовніших матчів сезону. Перший відбувся 1 жовтня. Це було домашнє дербі проти Тоттенхема, яке Арсенал виграв 3-1. Після матчу в червоній частині північного Лондона відбувалося справжнє шаленство. На святкування перемоги потрапив і Олександр Зінченко.
Zinchenko!
У тому матчі Зінченко вийшов у стартовому складі, відіграв 73 хвилини. Тоді Арсенал пожертвував здоров'ям українця заради перемоги, адже відновлення Зінченка форсували саме під матч проти Шпор. Олександр зіграв, але далі отримав рецидив і вибув ще на місяць. Матчі проти Тоттенхема стабільно завершувались для Зінченка не дуже приємним післясмаком. Своє єдине вилучення в кар'єрі Олександр отримав в матчі проти Тоттенхема ще у складі Ман-Сіті в сезоні 19-20. А вже цієї осені після Шпор пропустив близько місяця через травму. До нового дербі команда Мікеля Артети підходить у хорошій формі. 11 турів Арсенал не програє і планує продовжити свою серію. Відсутність основного нападника Габріеля Жезуса поки не стала критичною проблемою. Еді Нкетія забив 5 м'ячів в останніх 5 матчах. Ще один талант, який розкрився у Артети. Мартін Едегор, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака. Всі троє відзначалися результативними діями в останніх двох матчах АПЛ, в яких Арсенал відзначався. Це тріо робить різницю в Арсеналі і веде команду Артети до омріяного чемпіонства. Тоттенхем також підходить до дербі з переможним настроєм. Шпори в Кубку Англії перемогли Портсмут, але на відміну від Арсенала, команда Артети вже встигла програти у 23-му році. Тоттенхем в АПЛ поступився Астон Віллі 0-2. 4 з останніх 6 голів Шпор в сезоні забив Гаррі Кейн. Капітан Тоттенхема з великим відривом є найкращим бомбардиром команди. В чемпіонаті у Кейна 15 голів. Далі Сон і Хьойберг, в обох по 4. Гаррі Кейн і Арсенал – це історія, яка заслуговує на окрему екранізацію. У 18 матчах проти гармашів форвард Шпор забив 14 м'ячів. Частіше від голів Кейна страждали тільки Евертон і Лестер. Останнім часом статистика у дербі північного Лондона доволі рівна, оскільки з попередніх 10 матчів 4 виграв Тоттенхем, стільки ж перемог у Арсенала. Хто вийде вперед? Топовий матч АПЛ Сіті проти Юнайтед, манчестерське дербі. Якого кольору цього разу буде Манчестер? Ман-Сіті неочікувано для усіх вилетів з Кубка Ліги. Містяни програли аутсайдеру АПЛ Саутгемптону 0-2. Найбільшим розчаруванням стало те, що Сіті не завдав жодного удару в площину воріт. Таке сталося вперше із 18-го року. Гвардіола знову втратив шанс на квадрупл – перемогу у всіх чотирьох турнірах. У чемпіонаті Манчестер теж трохи лихоманить. Не так давно була нічия проти Евертона. Ще трохи раніше поразка від Брентфорда. До Арсенала 5 очок. І такі необов'язкові втрати зараз просто недопустимі.
У 23 матчах сезону 27 м'ячів забив Ерлінг Голланд. Конкретно у чемпіонаті Англії Голланда 21 гол у 16 матчах. Весь Манчестер Юнайтед забив на 6 м'ячів більше, ніж один норвежець. В першому колі Сіті просто знищив Юнайтед 6-3, а Голланд створив 5 голів у матчі. Ерлінг забив тричі і віддав дві результативні передачі. Норвезький монстр чекає на чергове дербі Манчестера. У Юнайтед справи йдуть просто чудово. Підопічні Тен Гага виграли останні 8 матчів у всіх турнірах. Причому у 5 МЮ не пропускав. На противагу Голланду червоний Манчестер може поставити Рашфорда. Маркус має 15 голів у поточному сезоні. Результативна серія Рашфорда складає 6 матчів поспіль. Тен Гаг повернув Маркуса на фланг атаки, і це одразу дало результат. Окрім катастрофи проти Ман-Сіті, Юнайтед цього сезону дуже впевнено грає у великих матчах. Адже команді Тен Гага вдалося перемогти Арсенал, Ліверпуль та Тоттенхем і зіграти в нічию із Челсі. Манчестер показав, що може бути різним у важливих матчах. Проти Ліверпуля та Арсенала Юнайтед грав без м'яча і виключно від оборони. З Челсі й Тоттенхемом червоні були більш ініціативними. Тож яким буде МЮ проти Ман-Сіті? Манчестер Сіті виграв 3 з останніх 5 матчів на Олд Траффорд, але Юнайтед має помститися за приниження першого кола. Тож, друзі, чи вийде Руслан Малиновський в стартовому складі у своєму першому матчі на Велодромі? І як закінчаться поєдинки для Евертона, Миколенка та Арсенала Зінченка? Діліться своїми прогнозами в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Обов'язково перевірте, чи підписались ви на YouTube канал Football Hub. Ну і користуйтесь пропозиціями наших партнерів у закріпленому коментарі. Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.